Тільки ми знайшли, я відразу підійшов і відзняв це все для того, щоб, ну, по-перше, для історії, по-друге, мені самому було цікаво, що це таке. І коли ми випустили туди шнурок довжиною 30 метрів і ледь його спіймали, ну, стало взагалі цікаво, <laughs> що там взагалі відбувається.
Цікаву знахідку виявили тут під час ремонту. Підрядники кажуть, цього об'єкту не було на жодній карті.
Під час виконання робіт з заміни існуючої каналізації для виконуючи шурфування приямку знайшли колодязь, стінку. Спочатку стінку цегляну, далі під час розширення цієї траншеї приямка з'ясували, що це колодязь. Вибили отвір, замірили і з'ясували, що він заглибшки біля 25 метрів. Покликали представника замовника ЗНУ. І далі, щоб з'ясувати, бо даний колодязь не зазначений на жодній з карт. І ми вирішили разом з замовником з'ясувати, що це таке. Наразі зараз намагаємося відкрити його, цей колодязь, для того, щоб зрозуміти в повній мірі, що це.
Ми побачили, прив'язали цеглину, і десь близько 7 метрів було води, тобто був мокрий шнурок. Колодязь зроблений досить якісно і з плином часу він досить гарно зберігся.
Тим часом в університеті кажуть, аби зрозуміти, що це за об'єкт, треба розкопати його якомога більше, та наразі це зробити вкрай важко.
Ускладнюється тим, що на колодязі побудована підпірна стінка, і це неможливо поки зробити, тому ми розчищаємо максимально і спробуємо добратися. Чекаємо на істориків, поки розчищаємо, дамо їм більше місця, щоб вони могли чимось працювати. В архівах, наскільки я розумію, нічого немає, ніякої інформації немає про це. Але, можливо, десь щось хтось знайде, ми будемо максимально зберігати цей колодязь.
Дуже гарно збудований колодязь, всередині має рівно покладену цеглу, щільний, міцний, як то кажуть, зроблений на віки. І віки пройшли, і ми його знайшли. Там, до речі, ми знайшли трубу чавунну, вона взагалі, ну, згнила, тобто, якщо чавун згнив, ну, то більше 60 точно років.
Точний вік з'ясовують історики Національного університету. За їхньою оцінкою, цегла ідентична тій, з якої будували вокзал Запоріжжя-2. Відомо, що споруду звели у 1904 році. Проєкт розробив інженер Борис Ріпас. Вокзал був одноповерховим у стилі модернізованого історизму. Саме тоді й використали при будівництві цеглу теракотового кольору. Її бачимо і на стінах колодязю.
Запорізький національний університет розташований в чоловічій гімназії і в жіночій гімназії. І, звісно, ми періодично отримуємо тут такі знахідки досить цікаві. Там біля жіночої гімназії були теж провалля, тому ми чекаємо на археологів, які зможуть їх теж дослідити.
Нині ж воду, що знайшли у колодязі, віддали на експертизу та чекають результатів. Вони будуть готові протягом пари днів. Цілком ймовірно, що лабораторні дані проллють світло на історію колодязю. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.